Я заміжня вже 3 роки. До тієї історії я вважала, що кохаю свого чоловіка. У нас і справді все було чудово. Кожного вечора романтичні прогулянки, у неділю свіжі квіти в моїй вазі від чоловіка і завжди теплі обійми та поцілунки. Життя було, наче в кіно. А влітку я вперше без чоловіка поїхала зі своїми подружками до моря. У чоловіка, на жаль, не склалося з відпусткою, а мені було показане море. І тут сталася історія, яка перевернула моє життя, чи радше заставила мене задуматись над моїми стосунками. До нашої компанії несподівано прив'язався один мужчина. Спочатку цій пригоді я не надавала жодного значення, оскільки мої подружки були незаміжні, то чому б їм не пофліртувати з мужчиною? Однак, коли дійшло до вечора, то він саме мені запропонував прогулятися набережною. Я несподівано для себе погодилась. Не бачила в цьому нічого поганого. Мужчина був доволі елегантним у ставленні до нас. Вечір під зорями, проведений з Юрієм, перевернув все моє життя. У нас не було нічого з інтиму, а були тільки розмови, теплі і душевні. І все. При прощанні легенький дотик до руки і щаслива усмішка. Так, з Юрієм я провела весь тиждень. І настав час прощання. Це був останній наш спільний вечір. Ми звично прогулювались, сміялися від душі. Мені було радісно на душі. А потім, я сама не знаю, як так сталося, Юра мене поцілував. Пристрасно і глибоко. І я не встояла. Все. Наступного дня я вже була вдома. Однак моя душа і досі була там, на морі. На устах я досі відчувала гарячий поцілунок, і я зрозуміла, що закохалася в Юру. Мені не вистачало тепер його очей, усмішки, такої теплої і ніжної водночас. Мені не вистачало його дотику руки. Стосунки з чоловіком стали холоднішими. Він одразу це відчув, коли ми зустрілися. А я відповіла, що втомлена, проте моя втома затягнулася. Мені й справді хотілося ще раз зустрітися з Юрієм, розповісти йому все, що лежало на душі. Як зауважила, що Юрій також часто заходив на мою сторінку. Навіщо? Не знаю. Скажу лише, що після повернення додому не минуло і дня, щоб я не згадувала про Юрія, а вже минув місяць. Скільки це триватиме, я не знаю. І що це? Кохання чи просто пристрасть?